Друзі, усім привіт! Вітаю вас на третьому турі. Група 1. Мюнхенська Баварія вдома буде приймати Леверкузенський Байер. І зі мною сьогодні в студії знаходиться Ростислав Кравченко, головний тренер лондонського Арсенала. Привіт!
Всім привіт! Сподіваюся, таке колоритне німецьке протистояння буде наповнене чудовою якісною грою.
Що ж, а ми поїхали до цього матчу і хочу попитати у Ростислава, що ти очікуєш від гри, як тобі взагалі ці обидві команди?
Ці обидві команди в попередніх турах показали, що вони достатньо майстерні. З Байером моя команда грала тоді, зазнала поразки, та і в матчі з нами, так і з ПАОКом Байер показав себе такою дуже міцним колективом, як і Баварія, яка всі матчі грає на достатньо високому рівні.
Бачимо, що дощ сьогодні на Альянс Арені. Ну що ж, чи не завадить сьогодні командам він зіграти в якісний футбол? Ми це все побачимо вже далі. І перейдемо до складів команд швиденько. Я розпочну з Мюнхенської Баварії. На ворота грає Мануель Нойер, зліва в захисті Альфонсо Девіс, справа Бенджамін Павар, двоє центральних захисників Ернандес і Зюле. Опорного півзахисника грає Коке, центрального півзахисника грає Горецька, зліва в нападі грає Серж Гнабрі, справа в нападі Андрій Ярмоленко, атакуючого півзахисника грає Руслан Маліновський. Про нього ще зараз нагадав. І попереду в нападі грає Роберт Левандовський, головний тренер команди Дмитро Кошевенко. Сьогодні склад і тактику він не змінював. Схема гри команди 4-2-1-3. І я передаю слово Ростиславу, він вам розкаже більш детально про склад леверкузенського Байера.
А на воротах у Байера Лукаш Градецький, фланги оборони Вендел та Ларс Бендер. В центрі захисту грають Свен Бендер та Драгович. Опорного півзахисника грає Арангуїс, двох атакуючих півзахисників грають Бейлі та Амірі, фланги атаки Діабі та Кай Хаверц і на вістрі грає Аларіо. Тактична формація у Байера 4-1-2-3.
Що ж, зараз атака від Баварії. Серж Гнабрі небезпечно подавав.
Діабі.
Ну, сьогодні, я скажу, сьогодні така англійська погода, що для Німеччини, я не думаю, що досить така комфортна, як для англійців, до прикладу.
Так, побачимо, чи вплине це на гру.
Будемо дивитись. Коке. Неточна передача, але Бенджамін Павар.
О, не точно.
Андрій Ярмоленко. Віддає на Коке. Коке на Руслана Маліновського. Горецька.
Горецька.
Віддає на Альфонсо Девіса.
Альфонсо Девіс.
Серж Гнабрі. Заблокував Амірі.
Бачимо, Кай Гаверц віддає на Амірі.
Аларіо.
Як Байер розпочинає свою атаку такими класними передачами.
Комбінація.
Бейлі пробиває по воротах.
Треба бити. Ай-яй.
Але удар не вийшов у Бейлі. Давайте подивимось повтор цієї атаки. Яка була передача. І Бейлі... Ну, шкода, що в нього не вийшло пробити більш-менш точно.
Так, задумка була чудовою.
89 на 90 поки по точним передачам. Що ти взагалі скажеш про, так, в цілому по двом матчам, які зіграли команди в турнірі, по Байеру і по Баварії? Хто тобі більше сподобався? Можливо, сьогодні ти комусь віддаєш перевагу?
Ну, я найбільше віддаю перевагу обом півзахисникам з різних команд. Що Коке, що Арангуїс мене найбільше вразили, бо їх гра така якісна, що вони наче заповнюють поле собою. І вони майже всюди. Ну, це на мою думку.
Ну що ж, експертна думка від Ростислава. Ну, Арангуїс взагалі виробляв такі речі, що я думав, що він взагалі не опорник, а якийсь нападник. Зараз знову атака. І буде удар від воріт. Бачимо 57 на 43, поки Баварія більше володіє м'ячем на 20-ту хвилину.
Достатньо рівна поки гра.
Маліновський віддає на Левандовський. Серж Гнабрі сьогодні активний зліва в нападі. Підключає Альфонсо Девіса. Знову Серж Гнабрі.
О, які фінти.
Руслан Маліновський. Серж Гнабрі.
Чи буде подача?
Подача зараз і Лукаш Градецький.
Ух.
Ну він то не з... Знаєте як, не зліплений з якогось тіста. Він воротар, який знає, де його місце все-таки, так?
Так, вибір позиції якісний.
Аларіо. Аларіо пробиває по воротах!
О, чи буде удар? Гол! Уже здавалося, що м'яч у сітці.
Нічого собі зараз Ростислав сказав гол, я думаю, нічого собі, це зараз здалося.
Да. Це, знаєш, як тут одразу згадується легендарний фантомний гол. Якби була порвана сітка, то був би гол точно.
Це знаєте, зараз...
Коли Кіслінг тоді забив.
Кіслінг, Штефан Кіслінг, так. Був такий нападник.
Так.
У Байері він, до речі, довгий час пограв.
Так.
І зараз фол проти Андрія Ярмоленка.
Ну це фол, звичайно.
Арбітр підбігає зараз і просто поки що пробачає і словами каже, що хлопче, заспокойся. Ну, тим паче, ну це Арангуїс зіграв. Ну він взагалі, він в минулих матчах він з'їдав всіх.
Угу. Він всюди. Так.
І в нападі з'їдав, і в опорній зоні з'їдав. <laughs> Навіть я по-іншому не скажу.
І ніяк не насититься.
Бачимо, Байер знову виходить в контратаку. Кай Гаверц.
Кай Хаверц
Бейлі. Діабі.
переводить на Діабі.
Бачимо зараз. Атака продовжується. Вендел.
Треба в центр. Чи ні, на фланг.
Вендел.
Ого, він затягнув. І втратив м'яч.
Зараз Андрій Ярмоленко. Зараз можна виходити один на один або віддавати передачу.
Великий простір.
Віддає на Коке. Коке, але
Коке.
не встиг.
Ого, Градецький завалив випадково захисника.
Знов зараз Байер уже.
Але Вендел, звичайно, привіз. Там для Ярмоли був великий простір.
Ну, просто Коке там він не швидкісний футболіст, він все-таки опорний півзахисник. Діабі, атака від Байера. Але відбивається Рангуїс, продовжується. Бейлі віддає шикарну передачу.
Там не офсайд? А, ні.
Кай Гаверц, Амірі зараз і Аларіо.
Удар! Блокує!
І ніхто не добиває, але знов Байер на підборі.
Атака продовжується.
Бейлі. Вендел, подача!
Треба... Ні, не б'ють.
Але не вдається. Серж Гнабрі, Роберт Левандовський.
Під кінець тайму гра така розкривається.
Горецька, Девіс. Віддає на Маліновського.
Маліновський.
Серж Гнабрі. Аларіо, Гаверц. Вже 44-та хвилина, 0-0, але яка рівна гра.
Зюлія. Коке. Дуже цікаві 0-0.
Та, і не скажеш, що команди грають такий, знаєте, футбол нудний.
Атака буде, атака буде.
Намагаються атакувати Кай Гаверц!
Остання атака в першому таймі. Ні, так і все.
Але ні, не вдається так подати зараз Каю. Успішно, точніше, так. 0-0 рахунок матчі Баварії з Байером. Ну і погода сьогодні, бачиш, яка дощова. Тобто не можуть десь розігнатись футболісти, бо дощ такий досить сильний йде на Альянс Арені.
Так. Да. Зараз такий буде інтерактив, можете перемотати назад, там гравець на мене схожий, я ж здивувався. Обличчя. <laughs> Так.
<laughs>
Це було дуже дивно, можете потім перемотати.
Друзі, бачите, ми можемо говорити анекдоти, да, різні там приколи, так, ну, це знаєте, таке серденько, я так скажу, <laughs> від віртуального футболу.
Так.
І бачимо, дві заміни відбудуться у Баварії. Замість Руслана Маліновського на поле вийде Коутіньо, і на правий фланг нападу замість Андрія Ярмоленка на поле вийде Кінгслі Коман.
Як на мене, грамотні заміни, особливо, мені здається, Вендел, він занадто, ну, атакуючий, і, як ми бачили, він може залишати простір позаду себе. Так що Кінгслі Коман може себе чудово показати.
Але подивимось, чи вийде у нього це зробити. Коман віддає передачу на Роберта Левандовський, але Лукаш Градецький!
І ось одразу! Як так?
Нереальний сейв.
І ось одразу Кінгслі. Але не забиває Левандовський.
Але яка передача, подивись просто. Ну, Який удар, як зіграв класно Лукаш Градецький.
На місці, так. Він може грати якісно не тільки на виходах, але й як шотстопер чудовий.
І Воланд вийшов замість Аларіо у Байера.
О, він в минулих матчах забивав.
Коутіньо подача, але Девіс на підборі. Альфонсо Девіс може пробити, але удар блокується.
Альфонсо Девіс.
Як гравці, бачимо, розігрують, б'ють по воротах. Дощ продовжується, він не закінчується на Альянц Арені, але команди, знаєте, не дивлячись на цю погоду, зібралося досить багато вболівальників і команди грають в футбол. І це радує душу.
Це не може не радувати, бо боротьба на кожному клаптику поля, і інтрига зашкалює.
Бачимо Арангуїс з м'ячем, який сьогодні теж вигризає все. Діабі. Діабі віддає.
Бейлі.
Бейлі. Вендел, Арангуїс.
Ну, що покаже чудовий пас.
Яка атака? Яка атака? Треба щось якось її завершувати. Вендел!
Треба в центр.
Віддає на Бейлі. Бейлі віддає, Арангуїс може пробити, але віддає на Воланда.
Арангуїс, вдар! Пас!
Воланд! Кай Гаверц.
Треба в центр.
Амірі, яка атака продовжується. Арангуїс.
Арангуїс.
Знов на Вендел, але там же Зюле.
Ай-яй. І бачите, Арангуїс, він як голова оркестру. Прям показує, куди, право, ліво, керує.
Керує так командою, це 100%. Коман, але Арангуїс грає тепер же в відборі, але тут може бути жовта картка.
У-у-у. Мені здалося чисто, ну треба повтор.
Ну, мені підштовхнув все-таки.
Ну так. Може і м'яч, але підштовхнув.
І знов заміни відбуваються. Замість Амірі вийшов на поле 10-й номер Демірбай. Подача, але Лукаш Градецький.
Дальше. Його гра на виходах прям на високому рівні сьогодні.
Але куди ви...
Ого, він не вийшов з м'ячем? <laughs> Що? Мені здається, тренер Баварії може апеляцію подавати.
Друзі, я зараз перед усіма вибачаю за свій сміх. Але, ну, <laughs> я не знаю, там, як по мені, то там вже можна було ставити штрафний удар
Так. І жовту давати Лукашу.
Лукашу Градецький, бо він вийшов все-таки за штрафну зону. Але який удар.
Удар! Перехвалився його гру на виходах, він вийшов. Так.
Роберт Левандовський. Бейлі.
Бейлі.
Воланд. І атака знов. Ти дивись, що Байер сьогодні виробляє.
Так.
Діабі. Вендел, ну якби Діабі ще віддавав точніше назад передачу.
Ай-яй-яй.
Паласіос виходить замість Бейлі.
Паласіос.
Це заміни.
Ну це і заміна, як і може захист покращити, і для контролю м'яча.
Але подивимось, чи допоможуть ці заміни. У Баварії тільки дві заміни сьогодні на весь матч. І, ну, поки що Кінгслі Коман себе проявляє досить так активно. Коутіньо теж, він сьогодні подає кутові, теж наче грає активно, але, ну, поки що не вистачає чогось, точніше, цьому хлопцю.
Ой, який підкат.
Яка передача!
Але передача...
Але Бенджамін Павар, ну, все-таки відіграє в захисті.
Ні. На місці.
Коутіньо, Серж Гнабрі. Баварія виходить в цю контратаку. Альфонсо Девіс.
Фінальна стадія матчу.
Вже 77-ма хвилина. Альфонсо Девіс робить подачу!
Подача.
Скидка лиш...
Що? Ні, фол в атаці.
А ні, там офсайд.
А, офсайд? А, таки офсайд, добре.
Там і офсайд був у Кінгслі Комана і у Роберта Левандовського, у двох гравців Баварії.
Угу.
Ну як тобі матч загалом за 78 хвилин? Ось хто тебе вразив за ці 70, там вже 80 майже хвилин? Хто, ну, поки що, можна сказати так, не пристосувався до поля, на твою думку?
Ну, мене найбільше вразив Рангвіс, як він себе показує. І як Коман вийшов у гру, дуже освіжив, як на мене. Мені здається, тренерське рішення дуже якісне. А так обидві команди навіть у таку погоду видають рівну та міцну гру. Але чи буде переможець в цій рівній грі?
Дивимося, як Паласіо зараз свіженький пробігає, але не вийшло далі продовжити цю атаку. Ну, мені подобається сьогодні, що Байер грає в такий насичений атакувальний футбол. Баварія теж намагається, але все-таки більше на таких контратаках, що десь з однієї сторони логічно теж. Бо це футбол таких двох, я не побоюсь цього слова, я скажу, двох рівних команд.
Так, і Байер досі на цю хвилину залишається непереможним, як і Баварія.
Гаверц робить простріл зараз!
Ух, і кутовий.
Кутовий вже на 90-й хвилині. Демірбай буде подавати.
Де може все вирішити.
10-й номер. 2 хвилини додає арбітр. Демірбай, подача!
Подача.
На Кая Гаверца була, але ні.
Контратака буде.
І, можливо, останній штурм від Баварії буде. Роберт Левандовський віддає, але не точно.
Левандовський не точно.
Воланд зараз знову Байер може... Паласіо але, на жаль, не точно віддав і все.
Пас. Не точно.
0-0 в нашому матчі.
Як на мене, по грі. Результат по грі.
Ну, а ось міг і Байер забити, були моменти і Баварія, але, на жаль, ну, не вийшло реалізувати свої моменти, як по мені.
Так, і воротарі теж спокійно відігравали. Хоча в одному епізоді, звичайно, Лукаш Градецький здивував.
Так, тут ми бачимо удар від Бейлі. Ну, взагалі, да, ось за момент з Градецьким <laughs> буде цікаво почути, до речі, друзі, вашу думку. Чи треба було арбітру свистіти в тому епізоді, чи ні. Ну, як по мені, то все-таки вже треба було.
Да, нагадує епізод у фіналі Кубку Англії, там Дін Хендерсон та Холланд. Коли Дін вийшов, але і там арбітр нічого не показав. І продовжили грати.
Бачимо момент Лукаш Градецький. Я скажу, що він сьогодні теж заслуговує гравця матчу від Байера. Робив важливі сейви, рятував. Баварія теж, бачимо, намагалася пробити, точніше, як пробивати по воротах, але десь і дощ заважав, можливо, і десь удари не йшли по воротах, як потрібно. Бачимо удари. Ну і Мануель Нойер сьогодні теж вступав сьогодні в гру.
Моменти також так були. Ну і як бачимо, обидві команди досі не переможні в цьому турнірі.
Два удари, два ствіру у Баварії, так, 4 удари, один ствір у Байера. Навіть Байер більше сьогодні бив по воротах, але ну, по ударах ствір бачимо у Баварії їх більше. Ну і Баварія свої два моменти мала, і два удари в ствір у них і було якраз. Ну що ж, а ми йдемо з вами до рейтингу гравців сьогоднішнього матчу.
Ой, угу. Одразу вже побачив і також і гра відмітила чудову гру Арангуїса у складі Байера.
Так, 7-0 він отримав сьогодні. Ну, він сьогодні вигризав поле і підключався до атак. Гравець сьогодні реально займався, ну, не тільки чорновою роботою.
Угу.
А Мірі, бачимо, теж 7-0 отримав, 11 передач, із них 9 успішних.
Так ще Кай Хаверц, як на мене, непогано розганяв атаки.
Так, 9 з 10 передач сьогодні 7 успішних, що досить непогано. Аларіо 6,5, Волан 6,5 навіть отримав, не дивлячись на те, що виходив на заміну, але сьогодні підключався до атак, це було видно. Ну, Лукаш Градецький 6,5, я погоджуюсь з оцінкою. Реально сьогодні з двох ударів два сейви, а один сейв взагалі був такий, що навіть немає запитань.
Якщо говорити по Баварії, Ростислав, ти тут?
Так, я тут. Я можу сказати, що по Баварії, що Коман чудово вийшов, як на мене, і продовжив бити у больову точку у лівому фланзі Вендела. Хоча Вендел в атаці себе показував чудово.
Взагалі сьогодні Баварія, в принципі, то відіграла теж непогано. Я скажу, що навіть ці заміни Кінгслі Комана і Коутіньо, які вийшли замість Ярмоленка і відповідно Маліновського, вони теж дали свою таку певну інтригу, так. Хоча команди сьогодні не забили, але мені сподобався футбол, що від Баварії, що від Байера. Десь, знаєш, можливо, повпливала дощова погода, що команди не могли десь розбігатися швидко. Ну, це футбол, це всяке буває і без дощу, ну, не буває. Це природа, вона захотіла сьогодні дощ, він стався. <laughs> Тут ніхто від цього не застрахований.
Ну, дійсно вірно сказано, і погода погодою, але це ще більше радує, що гравці, не дивлячись на не найзручніші умови, показали, як на мене, максимум своїх можливостей.
А ми, друзі, вдячні вам за увагу, що ви дивились цю гру. І ми з вами зустрінемось. Попереду ще матчі третього тура, вони не закінчуються. Далі буде, впевнений, ще цікавіше. І не переключайтеся. З вами був Владислав Фуринець, Ростислав Кравченко. До побачення і грайте в футбол.
На все добре.